Обговорити енергетику майбутнього до Івано-Франківська з'їхались представники з різних країн світу у рамках Міжнародного паливного конгресу дві тисячі п'ятнадцять.
Студенти діляться своїми, своїми розробками, своїми, своїми науковими роботами. Також, якщо це когось зацікавить, то можливо подальша співпраця.
Захід, в якому молоді люди, студенти, молоді науковці обмінюються досвідом, спілкуються, представляють свої рішення. Дуже цікаво, що назва конференції – це енергетика майбутнього, технології рішення.
Учасники конгресу – молоді вчені, аспіранти та студенти технічних університетів. Студентка Уляна Дзьоба вивчає Карпатський регіон. Дівчина переконана, Україна може стати енергонезалежною.
Наш регіон, зокрема Карпати, є надзвичайно перспективним у плані видобутку вуглеводнів. І е, я вважаю, що потрібно зараз вкладати кошти в е, розробку і в буріння, зокрема, в буріння е, свердловин на великих глибинах і намагатися е, не тільки вичерпувати те, що ми маємо, а й старатися думати про майбутнє і, і працювати в цьому напрямку.
Також організатори Міжнародного паливного конгресу переконані, спільні напрацювання та обмін досвідом у цій галузі дадуть можливість подальшої реалізації для студентів. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.